Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про стереотипи, що українське дорівнює не зовсім якісне. Отже, нещодавно зіштовхнувся з такою ситуацією, потрібно було замовити зимову гуму до автомобіля, і на одному із сайтів я знайшов те, що мені потрібно. Нові шини українського виробника білоцерківського, не буду називати бренд, але хто цікавиться автомобільною тематикою, то напевно знає, про які шини саме йдеться. Не знаю, вони мені подобаються. Ще до повномасштабної війни я ставив на одну зі своїх автівок, теж абсолютно нові ці шини замовив. І тоді я пам'ятаю, що приїхав на шиномонтаж замінювати літню гуму на зимову, і цей шиномонтажер почав там мені розповідати, що навіщо ви купили ці шини, вони погані, краще б взяли за ці ж гроші білоруську цю білшину, яка вже у нас, в принципі, в Україні і не продається. На що тоді я здивувався і сказав: слухайте, що привезли вам такі шини, купили, яка вам різниця, на чому хто буде їздити, ставте, ви за це гроші маєте. Зрештою, тоді я дві зими від'їздив на цих шинах білоцерківських, мені абсолютно сподобалось, машина тримає дорогу, гребе в снігу, коли ти навіть на якихось підйомах, все чудово. Тобто мені підходить ціна, якість абсолютно. Якщо хочете якісь брендовані шини, то вони будуть вдвічі, в принципі, дорожчі. Але ж і автівка там в мене не якийсь майбах. Менш з тим, повернемося до актуальної цієї історії. І отже, зробив я передзамовлення знову ж білоцерківських шин нових на одному із сайтів. І дзвонить мені оператор і каже, що вибачте, на жаль, цих шин зараз вже немає. Ось забрали останній комплект, давайте ми підберемо вам китайські шини, які набагато будуть якісніші, а ціновий діапазон такий самий, як і українського виробника. На що я відповів, що чи ви впевнені, що китайські ці шини будуть краще за українські. Мені здається, що як мінімум вони будуть на одному рівні, якщо навіть китайські не гірші. На що оператор почав запевняти, що ви неправильно думаєте, адже китайські це вже якість і таке інше. Не знаю, можливо, вони просто хотіли продати вже будь-які шини мені за навіть мінімальну якусь ціну, аби я тільки взяв. Але менш з тим, оцей стереотип якби в суспільстві все рівно є, що українське там не дуже якісне. Хоча от по шинах, знову ж таки, мені здається, що абсолютно якісно роблять ці у нас в Білій Церкві шини. Я не якийсь шумахер, там не ганяю по дорогах, собі впевнено ти їдеш машину, і мені якби вистачає. Знову ж таки, українське взуття. У мене був один рік, коли і осіннє, і весняне, і літнє, і зимове взуття було одного виробника, який розташовується в Запорізькій області. Теж не буду називати бренд. Абсолютно шкіряне взуття і всередині, і ззовні. Мені абсолютно подобається, і я різне взуття носив, і іноземних, європейських виробників, і я вважаю, що нічим не поступаються українські виробники. Потрібно просто обирати певних виробників, які дійсно якісні, а не там ш'ються десь у підвалах. Так само багато крафтових виробів шкіряних роблять і сумки, і гаманці, і брелки різноманітні, ключниці. Зараз просто. Навіть про що йдеться, коли іноземні от виробники побутової техніки ж не дарма вони в Україні будують свої заводи, де збираються там ж пральні машини, холодильники і таке інше. Для BMW чи Mercedes, здається, також дроти збирають на Західній Україні, потім відправляють їх в Німеччину вже на збірку повноцінну до автомобілів. Тобто вже минув той час, коли дійсно українське, не будемо сперечатися, але, наприклад, на початку 2000-х років дійсно якесь взуття чи що його мало. Якщо в тебе є змога купити щось дорожче іноземного виробництва, особливо, особливо європейського, то, звісно, люди обирали європейське. На щастя, ці часи вже минули. Українці теж почали робити якісні речі і в побуті багато що можна вже придбати. Звісно, є якісь позиції, які ми ніколи там не наздоженемо, адже автівки, в принципі, дарма якби конкурувати там з європейськими виробниками, то зовсім не про те. А от такі от речі, які абсолютно в побуті, то український виробник, дуже гарна якість. І менше з тим, навіть, що ми підтримуємо вітчизняного виробника, це економіка зростає і таке інше. Тобто закручується це колесо економічне, називаємо це так, ти купуєш, хтось виробляє, податки, все. І якість теж гарна. Тому такі справи.